Побудова зображення засобами Google Документа. Перед початком практичної роботи необхідно відкрити Google Документ. Це можна зробити декількома способами. Спосіб перший. Відкрити браузер, зайти у власний Google аккаунт, відкрити додатки Google, обрати серед запропонованих додатків «Документи». Спосіб другий. Відкрити браузер, зайти у власний Google аккаунт, в рядок пошуку внести Google Документи та перейти за посиланням Google Документи Вхід. Перейдемо до виконання практичної роботи. У стрічці меню обираємо вкладку «Вставити», «Малюнок», «Створити». У вікні, що відкрилося, створюємо композицію, використовуючи стандартні фігури із запропонованого списку. Перший крок – створимо фон. Для цього обираємо вкладку «Фігура», підвкладку «Фігури» і обираємо прямокутник. Розтягаємо прямокутник на всю видиму область. Тепер потрібно зафарбувати даний прямокутник градієнтною заливкою. Для цього натискаємо «Колір заповнення», обираємо градієнт і обираємо пункт «Спеціальний». Фон в нашій практичній роботі створено за допомогою трьох кольорів – синього, рожевого та жовтого. Починаємо з верхньої точки градієнту. Для цього обираємо першу контрольну точку градієнта. Для неї встановлюємо синій колір. Додамо другу контрольну точку градієнта. Для цього натискаємо «Додати». Ось у нас з'явилась друга контрольна точка градієнту. Обираємо для неї рожевий колір. Змінимо колір третьої точки. Спочатку дану точку обираємо. Тепер змінюємо колір.
Градієнт готовий. Тепер створюємо об'єкт річка за допомогою прямокутника. Заходимо у вкладку «Фігура», обираємо пункт «Фігури» і серед запропонованих обираємо прямокутник. Накладаємо прямокутник в нижній частині нашої композиції. Тепер зафарбуємо річку за допомогою градієнта. Натискаємо колір заповнення, перевіряємо, чи обрана вкладка «Градієнт» і обираємо відповідний градієнт. Створюємо об'єкт Сонце. Використовуємо фігуру круг. Для того, щоб круг був ідеально рівним, під час його створення пропоную утримувати клавішу Shift. Зафарбуємо сонце. Натискаємо колір заливки, обираємо жовтий градієнт. Змінимо колір контуру сонця. Для цього обираємо колір межі і вибираємо відповідно жовтий колір. Перемістимо наш об'єкт у задану точку відповідно до завдання. За умовою практичної роботи річка має знаходитись на передньому плані. Для цього обираємо річку, клацнувши по ній лівою клавішею миші. Викликаємо контекстне меню, клацнувши правою клавішею миші. Обираємо пункт «Порядок» і підпункт «На передній план». Тепер річка знаходиться на передньому плані. Побудуємо відображення сонця у воді. Для цього скористаємося фігурою овал. Зафарбуємо його жовтим градієнтом. Встановимо жовтий колір межі.
Тепер перейдемо до побудови кораблика. Вітрила нашого корабля створюємо за допомогою фігури місяць. Зафарбуємо наші вітрила, обравши потрібний градієнт. Встановимо відповідний колір межі. Побудуємо палубу корабля за допомогою наступної фігури. Дану фігуру потрібно повернути вліво на 90 градусів. Для цього необхідно вказівником миші вхопитися за маркер повороту. Затиснувши ліву клавішу, повернути об'єкт. Перемістимо палубу до вітрила нашого корабля. Зафарбуємо палубу у відповідний колір. Встановимо відповідний колір межі. Наша практична робота майже завершена. Останнім кроком потрібно натиснути «Зберегти» та «Закрити».